Мене звати Євген Савельєв. Я з Києва. Зараз ми тут в Києві. Весь час я був в Києві. Я IT-юрист, нас так називають, хоча мені більше подобається юрист, який супроводжує технологічні компанії, тому що IT-шкою називають IT-шку тільки в Україні, в усьому світі це тех-компанії. От у нас юридична фірма Avitar, це переклад з санскриту мови Тібету «той, хто допомагає», Авіта. І ми запустили в свій час цей проєкт як один зі стартапів зі своїм партнером, тому що хотіли пробувати різні штуки. І виявилося, що після трьох невдалих проєктів вийшов той, в якому ми розбиралися. Тобто консалтинг, комплаєнс і юрчастина. Ми допомагаємо IT-компаніям безпечно і красиво скейлитись, розвиватися за кордоном в США і Європі, тому що ми знаємо, як там правильно працювати. Наприклад, Worksection, якщо захоче продавати свої продукти в UK, то потрібно буде виконувати певні комплаєнсні вимоги. І не GDPR, а саме local. І виходячи з того, що ми in-house працювали в одній з найбільших продуктових компаній українських, то наші основні ринки були UK, Канада, Америка, Європа. І ми там пройшли Крим-Рим, судові позови, претензії від прокурорів і таке інше. Ми розуміємо, як там правильно працювати. І вирішили цю експертизу передати Україні, українцям, допомагати людям розширювати свій бізнес і заробляти гроші. Його запустили, ну так, він повноцінно почав працювати, коли Мирослав, мій партнер, повністю вийшов з інхауса в 2008 році на початку. О, в 2018, перепрошую. 18, да. Тобто 5 років компанії. Ну, взагалі у нас за свій час було більше 200 клієнтів. Якраз зараз ми спілкуємося, і наша компанія, ми навіть написали про це пост, переживає дуже складні часи, тому що ми допустили багато помилок, тому що ми, скоріш за все, були недосвідченими підприємцями, які допустили багато помилок всередині організації, з управління, да. І ми посипалися, і за півтора місяці у нас звільнилася половина людей. Ми втратили майже всіх клієнтів, не було initial sale взагалі, наче світ затих і подивитися, як ми розрулимо взагалі цю всю ситуацію. Якраз нам дали можливість наше его випробувати, і ми його якби загралися, класно виросли, виросла команда в два рази за 22 рік, а потім ми почали допускати помилки, там хтось вигорів, і люди почали звільнятися. І зараз у нас якраз дуже-дуже-дуже складний період був. Власне, написали ми пост навіть в LinkedIn про це, що guys, ми тут якби нос над водою тримаємо. Дуже потрібна допомога, хто може, відгукніться, ми будемо раді будь-яким референсам. Тобто для нас це був такий naked Вихід на вулицю. Вирішили поділитися зі світом цим. Тому зараз у нас клієнтів, ну, напевно, 25, 20-25. Так сталося, що в мене є досвід і фінансовий, я був фінансовим директором в цій же великій продуктовій компанії, то я вів фінансову складову, тобто і звітність. І в Excel це трохи замахало вже. І хотілося якоїсь красоти, естетики і, називаємо це так, human face з точки зору от видачі інформації і внесення. Ну і от Worksection ми тестили різні проги. В результаті прийшли до Worksection, тому що він, ну, найбільш зрозумілий для такого бізнесу, як ми. Тобто 1С складний, Excel нелюдський, некрасивий і часто не дає таку інфографіку, яку ти хочеш. Ну, плюс ще хотіли український бізнес. Потім ми ще от з'єднали, ну, Хурму, CRM-ку і Worksection, ну і більш-менш почали бачити якусь реальну картину того, як кожна людина працює. Тому що Worksection дав можливість трекати час, тому що ми Clockify використовували, це отстой був. А, ну так, до речі, це ж крута тема, що ти можеш по годинку дивитись, тому що до цього часу, коли ти ростеш, то ти гроші в дрібницях не рахуєш. Вообще йде отлично. Тобто ти основні тільки блоки. Головне, що у тебе cash flow позитивний. І ти на позитивному cash flow не рахуєш дрібниці, скільки хто працює, а потім, коли у людей зарплати зростають, винагороди. Винагорода зростає, коли людей стає більше 20 людей, то в тебе починається касовий розрив, і ти починаєш паритися за те, а де взагалі не бачиш. Ну, потім ти бачиш, що хтось взагалі майже не працює, а хтось працює на таких проєктах, які не є вигідними для нас. І, до речі, це стало причиною звільнення і людей нами, тому що деякі люди не хотіли заповнювати Worksection. Тому що звикли до старого підходу. І це дуже серйозно. Ну, тобто, якщо ти запускаєш таку штуку, як трекінг часу і грошей, то будь готовий, що старічки будуть бунтувати. Це, по суті, одна зі складових, чого ми посипались, тому що ми це запустили занадто пізно. Тому воно класно дає зворотній зв'язок по ефективності твого бізнесу, коли ти з Excel, називаємо це так, з простих чисел, ну, коли ти приход, уход, по суті, касовий метод І через Worksection ти можеш уже вийти в фінансові показники. Тобто не із касового перейти в фінансові показники. Ми коли туди почали переходити, ми зрозуміли, що ми збиткові. І тому зараз питання якраз про те, щоб знайти свою точку беззбитковості заново, не по касовому методу, а по маржинальному, ну, якби по конкретному профіту. І друге, це скільки реально кожна людина може працювати, які задачі. Тому що команда перемішалася знову. Визначитись, що найбільше нам приносить грошей, які клієнти, зрозуміти, скільки наші виробничі потужності і якби рухатися від цього. Насправді, якраз це ілюзія України в якійсь мірі, що айтішники – це заможні люди. Заможні айтішники – це тільки сталі потужні компанії, у яких є реально бізнес. І тільки з такими ти по-справжньому заробляєш. А таких компаній в Україні не так багато. Постає друге питання, що а як виходити за кордон? Тому що там є довгі історії. Плюс українці не дуже готові платити великі рейти за ту експертизу, яка коштує в світі там від $500 на годину. Я пам'ятаю, у нас працювали юристи на інхауси. Коли ми були інхаусами, ми наймали top-notch specialist 1200-1300 доларів за годину. І це ще був 2018 рік. І чесно сказати, я абсолютно був радий платити ці гроші як представник компанії, тому що рівень, який люди, ну, давали, то ніяких питань. Ти як от класно взагалі дійти того стану, коли ти і ти можеш платити такі гроші, і тобі такі гроші можеш платити. Тому що той рівень, якого людина вартує після там 10-15 років в своїй індустрії, воно того варте. І класно, коли ми прийдемо до того стану, щоб бути в відносинах бізнес-клієнти навпаки, коли та $1000 за годину, так, ну, це troubleshooter або спеціаліст, який. Так. І це класно. У нас така розбивка, там, коли ще у нас було 20 людей, у нас були дві практики. Кожна практика дивилася на свої проекти і дивилися, відповідно, ну, Гант постійно, особливо в довгих проєктах, які там більше року йдуть. У нас є робочі групи, і робочі групи рухаються по цих пунктах. Тому, якщо проєкт має там 50 і більше тасок, то, або навіть 20, то діаграма Ганта аж бігом. У нас був раніше хлопець, який займався Зараз звільнився Data Protection, і він вже був Transformation Officer. У нас була позиція Transformation Officer, правила вводив, всякі такі штуки. І, в принципі, воно зараз якраз на базі його роботи і працює. Тобто зараз Worksection готова система для тих задач, які стоять перед нею. Worksection пронизує багато процесів. Відповідно, коли ти процес описуєш, то ти одразу бачиш, де є складова Worksection, і використовуєш її. Ми не просто юристи. У нас ще велика практика була, і ми одні з найкращих на ринку щодо захисту персональних даних. Тут ми пішли, в принципі, на компроміс, можна так сказати. Тобто ми все одно зберігаємо інформацію в основному на наших базах даних, а в основному Worksection використовуємо як порт. По суті, що таке Worksection? Це портал в твою датабазу, якщо ти правильно це все змечив. Тому що Worksection для інших задач, тобто ми його не використовуємо для великого зберігання, ну, тому що є ж ще пошта, і велика маса документів підв'язана під пошту, тому і робота на Google диску або на іншій системі, вона все одно відбувається там. А Worksection вже як інструмент для того, щоб отримати вижимку. Worksection у нас, він основну яку задачу закриває? Те, щоб було ясно, хто, коли, де і скільки. Для нас це про гроші, про відповідальних, про час і про те, щоб, ну, все було чотенько. Я одразу всім кажу, що ми на Worksection працюємо, мені навіть інше і в голову не приходить. Ну, тобто, якщо немає резистенції від команди, то Worksection можна за пару місяців запустити прям повноцінно.